Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні ми з вами на чарівному занятті. Тож послухайте, будь ласочка, про зайчика історію. В дуже гарному казковому лісі жив зайчик сіренький, вухатий. І одного разу зайчик вирішив відвідати білочку і відправився до неї в гості. Він плигав, стрибав, гуляв зайчик лісом і натрапив на річку. Але як же йому перебратись, якщо немає місточка? Зайчик наш дуже засумував. Діти, а давайте допоможемо зайчику і побудуємо місточок. Так, молодці, але спочатку ми повинні підготувати наші пальчики до нашої роботи. Наші пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. А потім побігли, побігли наші пальчики. Давайте ще раз разом зі мною зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. А потім побігли, побігли наші пальчики. Молодці, малята. Для роботи нам потрібно три кубики. Один порахуємо, два, три кубики. А якого кольору кубики, діти? Жовтого, розумнички, блакитного. Які молодці. А ще якого? Червоного. Все ви знаєте. А ще потрібно нам дві цеглинки. Порахуємо. Червона та синя цеглинка. Один, два. Молодці, малята. А ще нам потрібно призми для нашого місточка, щоб побудувати. Ось вони, одна, а ось друга. Порахували. А якого кольору, діти? Так, звичайно, жовтого кольору, як наше сонечко, і блакитного кольору, як наше чисте небо. Молодці! Тож, починаємо працювати. Ставимо кубики на невеликій відстані один від одного.
Ось так, як це роблю я. Молодці! А наверх кубиків накладаємо дві цеглинки. Ось спочатку беремо синю цеглинку, накладаємо. Так, молодці, діти, все ви вмієте, все ви знаєте. А потім якого кольору? Так, червоного теж щільно прикладаємо цеглинки одна до одної. Кладемо їх на що? На кубики. Так, молодці, малята. Щоб вони стояли щільно, наші цеглинки. Так, а потім ми з одної сторони і з другої сторони що? Будемо ставити наші призми. Жовту призму так ставимо з однієї сторони, а потім яку блакитну, молодці, ставимо і з другої сторони. Таким чином, малята, ми побудували місточок для нашого гостя зайчика. Подивіться, який же зайчик задоволений, і він з легкістю перейшов річку по місточку. Діти, ви сьогодні великі молодці! Ви добре сьогодні попрацювали, були дуже-дуже чемні, кмітливі. Я дуже вами задоволена, тож на все вам добре. До нових зустрічей. Бувайте, бувайте!